Випускники, колеги, друзі Олександра Гебеля і всі, кого об'єднала любов до джазу, зібрались недільного вечора у театрі Шевченка. Вшанувати пам'ять неперевершеного джазмена і педагога у день сімдесят п'ятої річниці з дня його народження – такою була ідея заслуженого працівника культури України Валентини Бєрлін. Ідею охоче підтримали музиканти, управління культури, громадські діячі та меценати. Цей вечір пам'яті був благодійним.
Культурний фронт нашого міста вклоняється всім нашим захисникам і дуже вагомо допомагає Збройним силам України. І сьогодні ми теж долучаємося до акції, ми збираємо на еф пі ві-дрони нашому окремому штурмовому батальйону «Арей». І дуже хочемо бути корисним, знаходячись в таких безпечних умовах.
Під час концерту лунало багато джазових стандартів українських пісень в авторській обробці твори Олександра Гебеля. Джаз на Поштовій повернувся у місто.
Олександр Гебель є не просто знаковою фігурою для нашого міста, але він є також і знаковою фігурою для всього джазу, в українському, українського джазу, адже завдяки його сміливості, його цій енергії, яку він передавав дітям, яку він передавав у своїх концертах, в своїй грі, ми знаємо зараз дуже багато про джаз. Дуже багато років взагалі ніхто не міг навіть уявити, що діти можуть грати джаз.
Трошки з гіркотою, тому що ми будемо згадувати сьогодні велику людину, яка заснувала джаз взагалі в нашому місті, завдяки кому ми маємо можливість грати цю музику, насолоджуватись цією музикою, навчатись пропагувати і розповідати про джаз.
На фестивальній сцені того вечора грали і свінгували, зокрема, два криворізькі біг-бенди – дитячий з десятої музичної школи та дорослий колектив музичного коледжу. До них доєднались випускники цих закладів, солісти та кращі музиканти міста. На сцену виходили учні Гебеля – яскраві, стильні, майстерні виконавці, знані в Україні і далеко за її межами.
Мені завжди приємно приїжджати до Кривого Рогу. Тут моя сім'я, рідня, рідні стіни. Звичайно, я грав в оркестрі Олександра Робертовича і майже все, чому, чому я досяг зараз, це завдяки йому особисто і завдяки десятій музичній школі, де цей оркестр знаходиться і по сей день. Тому приїхав віддати шану, дань своєму викладачу, якщо можна так сказати, і зіграти як його твори, так і деякі твори присвятні його творчому шляху.
Олександр Робертович Гебель заразив всіх такою дивною хворобою, як джаз, в такому нехарактерному місці для цього, для, для, для цієї музики, взагалі для цього жанру. А, і це дуже круто, це такий феномен, людина, яка одна стала поштовхом і локомотивом е, цього жанру і цього мистецтва в Україні.
Не всі учні маестро мали змогу приїхати на фестиваль, тож заздалегідь підготували і виконали джазовий стандарт Луї Пріма «Sing, Sing, Sing» в аранжуванні Олександра Гебеля. Серед виконавців донька маестро Таїсія Гебель.
На жаль, нот не було, я взявся просто знімати запис у цей твір. І ось ми зробили таке аранжування, кожен записав свої партії, там хлопці вже дорослі взяли свої інструменти до рук, згадали, як в них грати.
На сцені виступали також джаз-хорал студентів Харківського національного університету мистецтв та оркестр оперативного командування «Південь Саундбенд».
Я випускниця Криворізького музичного коледжу. І, звичайно, я зараз в захваті, в мене емоції зашкалюють, тому що це моя юність, це моє дитинство, це моє перше захоплення джазом, це, е, це те середовище, коли я завжди хотіла потрапити. І тепер знаходитись в цьому, вносити свій якийсь вклад, мати таке спілкування. Ну, це дуже цінно, дуже цінно, і я вдячна безмежно. От саме зараз взагалі ніде не можна потрапити в таку атмосферу, як саме тут. Ну от немає. Є е, у нас на Україні багато видатних, талановитих людей, але таке спілкування, де всі рідні, всі відбулися як музиканти, але от досі із захопленням, з якоюсь такою дитячою безпосередністю збираємося разом і граємо, співаємо. Я не знаю, де таке ще є.
Внесок Олександра Гебеля у джазову культуру міста та України важко переоцінити. Криворізький дитячий біг-бенд, Диксиленд, хорал, а також фестиваль «Горизонти джазу» з вісімдесятих років минулого століття завжди були на слуху у музичних колах далеко за межами нашої країни. Створені численні фільми та студійні записи. Протягом вечора учні, колеги Олександра Гебеля щедро ділилися своїми спогадами про насичені творчістю та працею роки поряд з видатним музикантом.
Емоцій дуже багато. Е, музика просто ну, сколихнула все, що було за ті роки. Дуже жалко, що Саші немає. Не віриться, досі не віриться. Але він з нами буде завжди.
Такий вечір. Це так здорово. І стільки людей прийшло, щоб оце все спомнити. Ми якраз недавно вспоминали, все, все спогади були про ті ж пісні. І вийшли діти, які співали те, що співали ми. Це було дуже зворушливо. Дякую всім.
У день концерту до Кривого Рогу надійшов вітальний лист з Нюрнберга від брата Олександра Гебеля Володимира.
Шановні редакція Т Р К Рудана та «Джаз на Поштовій», дозвольте висловити вам безмежну вдячність за це свято музики. Велике спасибі усім музикантам, друзям та учням Олександра, які зібралися разом на головній сцені Кривого Рогу, щоб висловити свою шану та повагу людині, яка безмежно любила джаз та ділилася своїми знаннями і любов'ю з людьми. Велика вдячність Валентині Берлін, яка завжди була поруч, другу Олександра Олексію Когану, який знався на джазовій музиці та допомагав усім, хто цієї допомоги потребує. Особлива вдячність людям, які зібралися сьогодні разом у цьому залі, на доказ того, що все, що робив Олександр Гебель, не забуте і потрібне людям.
Концерт пам'яті Олександра Гебеля відбувся з повним аншлагом. Реакція на виступи музикантів і солістів була промовистою.
Дуже рада, що я сьогодні змогла прийти на цей концерт. Мені дуже подобається джаз, було дуже-дуже цікаво. Я сьогодні дуже багато чого нового дізналася для себе.
Мій племінник сьогодні приймав участь і дуже чудово грав, і ми дуже пишаємося ними. То джаз завжди був в нашому житті, і це як, ну, в нашому із покоління в покоління, тому і діти наші, і племінники. Ми дуже любимо джаз.
Дуже вражені. По-перше, це таке дійство, яке, ну, на сьогоднішній день дуже, як, як правильно сказати, не кожен день, нема можливості, нема, ну, багато чого зараз в країні відбувається. Дуже раді.
Подобається концерт. Ми дуже приємно вражені, дуже любимо джаз і дуже раді бачити наших друзів на сцені.
Вражений, дуже все було приємно, дуже багато знайомих музикантів. З Олександром Робертовичем я знайомий дуже-дуже давно. Всю цю повагу і пошану, що він один і навряд чи що було без нього. Це, це точно.
Тетяна Васильєва, Денис Захаров, Постфактум.